Нагорода. Якщо ти не відповідиш собі на це питання, на що я це роблю, ти не зможеш приймати ті складні рішення в житті. Тебе зупинить будь-яка дрібничка, будь-яка ситуація. Ти мусиш мати причину, і він дивився на нагороду. І Бог вважає, що це правильно. Бог готує нагороду. Тому думай про нагороду, коли робиш щось для Бога. І, і чим важче служіння, тим більша нагорода, це правда. Чим більша заплачена ціна, тим більша нагорода. Тому третя, третя ідея, щоб бути цією людиною побожною, потрібно міняти земне на небесне. Тимчасове на вічне. Це одна із важливих ідей, яку Ісус постійно вчив. Наприклад, Він казав, збирайте скарби на небі, бо на землі нищаться вони, злодій краде на небі. Як це збирати? І багато притч Ісуса описують, що ти обмінюєш цінності земні на вічні цінності. І знаєте, це потребує віри, тому що земні цінності зрозумілі. Ти розумієш, на що ти можеш обміняти земні цінності прямо зараз. Ти знаєш, скільки це грошей, скільки що за це можна купити, і ти можеш відразу отримати це. Коли говориш про якісь вічні речі, вони такі далекі. Але це має ціну. Чому люди приймають якісь рішення і роблять щось? Вони керуються вищими цінностями. Для когось це може бути незрозуміло. Для когось це може бути недоступно. Вони живуть дуже практичними життя, речами, і вони думають, що це і є. Але я не про якісь непрактичні речі. Навпаки, я кажу, щоб бути людиною побожною, тобі треба практично приймати рішення щоденні, керуючися ось цими невидимими вищими категоріями.